Всім привіт! Сьогодні я покажу, як приготувати кабакову кашу. Для цього нам потрібно кориця, какао-порошок, банан, сам кабак, вода, цукор і трошки меду. Заливаємо воду у наш кабак. Та відварюємо його. Ось ми відварили кабак, додаємо банани і толочимо. Добавляємо меду, додаємо кориці, додаємо цукру та какао-порошок. Беремо пряник в прикуску і сідаємо пробувати. Це справді смачно. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.